Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми крокуємо темою числівники. Сьогодні ми будемо поєднувати числівники з іменниками. Взагалі, діти, в українській мові числівники завжди дружать з іменниками. Не з прикметниками, не з дієсловами, а з іменниками. І сьогодні ми у цьому переконаємося. Але, як завжди, спочатку ви пишете число класна робота, потім каліграфічно прописуєте ось такі рядки. І запишіть, будь ласка, гарне речення. Дружба та братство – найбільше багатство. Дружба та братство – найбільше багатство. Речення «дружба та братство – найбільше багатство» – це, діти, у нас прислів'я. І так, пам'ятаємо, що числівники називають кількість предметів. Умовлені вони завжди зв'язуються, вживаються з іменниками. Погляньте, будь ласка, у нас розсипались прислів'я. Нам потрібно синій овал приєднати до рожевого, так, щоб у нас вийшли правильні прислів'я. Тож розпочинаємо. Влітку один день не воїн, рік годує. Так, влітку один день, рік годує. Що означає це прислів'я? Це прислів'я означає, що влітку дуже багато роботи. І коли ми е, робимо якісь закатки, ваші батьки роблять, і коли ми збираємо урожай, адже якщо влітку ти поспиш один день і не збереш урожай завчасно, може налетіти буря, ураган, дощ змочити зерно, і тоді будемо цілий рік голодувати. Тому влітку кожний день це праця. Хоча повідпочивати теж потрібно. Далі. Один у полі не воїн. Семеро одного не ждуть. І краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Ми з вами з'єднали половинки прислів'їв, тож запишіть, будь ласка, до себе в зошит два прислів'я, які вам найбільше сподобались. Підкресліть у кожному прислів'ї числівник. Пам'ятайте, що ми вчора я вам розповідала, що числівники ми підкреслюємо лінію рисочка, крапочка, рисочка, крапочка.
Ще Бетунчик дуже полюбляє у нас займатися спортом. Він повідомив, що в школу завезли спортивний інвентар. Нам потрібно визначити, чого, скільки привезли, і записати за зразком. Ось за таким, наприклад, чотири тренажери. Чотири тренажери ми не бачимо, а от останній інвентар ми бачимо. Тож, вам потрібно, рухаючись по оцим лініям, упізнати, знайти, скільки привезли чого. І потім ці словосполучення записати. Тож, ставте урок на паузу і пограйтеся, знайдіть, будь ласка, кількість тих предметів, які привезли в школу. Можете на чернетці собі написати, наприклад, або запам'ятати, скільки м'ячиків, скільки скакалок, скільки кругів. Зрозуміли? Тож уперед, шукаємо, скільки чого привезли. Якщо ви були уважні, то у вас повинні утворитися ось такі словосполучення. п'ять привезли обручів, дев'ять скакалок, вісім м'ячів і десять ракеток. Так у вас вийшло? Значить, ви лінії вели правильно. Тепер ви з нового рядочку записуєте ці словосполучення. В кожному словосполученні вам потрібно підкреслити числівник правильною лінією. Тепер давайте поміркуємо. п'ять – це числівник, воно вжите із словом обручів, а обруч – це іменник. дев'ять – числівник, воно вжите із словом скакалок. Скакалка – це іменник. вісім – числівник, розташоване біля слова м'ячів. М'яч – це іменник. десять – числівник, ракетка – це іменник. Родзинка пропонує нам утворити словосполучення із даних чисел у дужках, із, із даних чисел і із словами, які у дужках, і записати ці словосполучення. І так, у нас є число одинадцять, пам'ятаєте, ми наголос ставимо на на. одинадцять, футболіст – це буде один, а якщо одинадцять, то буде футболістів. Записуємо, діти, новий рядок, велика буква. одинадцять футболістів. Ставимо кому. Далі Е, давайте усно проговоримо все, а потім ви спокійно запишете. чотирнадцять хокеїстів. Далі п'ять гол, то п'ять голів. Діти, бувають отакі голови, але я думаю, що читалочка, що родзинка е, в цьому випадку слово голів – це те, що забивають наші футболісти. Далі. дев'ять шайб. А яка це гра? Як називається гра, де використовують шайбу? От якраз хлопці нею грають, в неї грають. Так, це зимова гра, називається хокей. Хоча існує і хокей на траві. Тож пишемо дев'ять шайб, три свисток, три свистки і два тренер, два тренери. Зверніть знову увагу, всі наші числівники ми поєднали з іменниками. Футболісти, хокеїсти, го, голи, шайби, свистки, тренери. Всі ці слова у нас іменники. Тож, каліграфічно вам пропишу ці словосполучення, ви спокійно їх каліграфічно переписуєте. Вам залишилося виконати ще одну вправу, яку я раджу вам зробити після того, як ви відпочинете. Вам потрібно прочитати розповідь читалочки. Розповідь читалочки починається, на превеликий жаль, діти, не з назви, тому вам потрібно буде придумати назву. Ми зібралися в похід. Узяли два великі рюкзаки, туди поклали чотири пляшки води, три батони, десять варених яєць, п'ять свіжих огірків, шість жовтих яблук. У боковій кишені помістили два, дві тенісні ракетки і один маленький м'ячик. Так, вибачте. Що ж ви повинні зробити? Зараз, не поспішаючи, ви іще раз перечитаєте цей текст, який нам повідомила читалочка. Потім ви до нього підбираєте назву і записуєте цю назву посередині слідуючого рядка. Потім спокійно, діти, не поспішаючи, ви переписуєте увесь цей текст. Увесь. Зверніть увагу, у тексті є три абзаци. Ви пишете перше речення, тобто зачин оцього всього тексту. Ми зібралися в похід. Ми зібралися в похід. Це не назва, це перше речення.
Ви повинні записати його, вмістити бажано в одному ряду. Далі слово «узяли», навіть якщо у вас в першому реченні, в першому рядочку ще є місце, ви вже там нічого не пишете. Слово «узяли» ви пишете з нового рядка з абзацу. І слідуючий абзац у вас третій, починаєте писати у бокові кишені, у бокові ви теж починаєте писати із абзацу. Будьте уважні, от, е, ці абзаци обов'язково зробіть. Потім, коли ви перепишете весь цей текст, вам потрібно взяти олівець і лінійку і всі числівники, які ви знайдете в тексті, підкреслити лінією числівників, рисочка, крапочка. Але це ще не все. Потім потрібно підкреслити однією лінією іменник, з яким цей числівник пов'язаний. Ну ось, наприклад, в першому реченні ми зібралися в похід. В цьому реченні числівників немає. Друге речення. Узяли два великих рюкзаки. І так, у нас з'явилося, з'явився числівник два. Ми слово два підкреслюємо рисочка, крапочка, рисочка, крапочка. До якого слова відноситься слово два? До рюкзаки. Тому слово рюкзаки ви підкреслюєте однією лінією. І далі до кінця тексту робите таку роботу. Все. Включаю, ставимо урок на паузу і спокійно працюємо. Потім надсилаємо мені свої фотозвіти. На сьогодні все, мої любі. До побачення. Хай вам щастить і хай е, пере, переписування цього тексту вам буде е, легким. До побачення, до нових відеоуроків.